Каже віршка.
Я вам, друзі милі, хочу сказати, як я люблю щиро Бога посилати.
За все подяку я в цей час складаю, поклін Госпо Христові в дусі віддаю, бо я жива у дусі, я це знаю, бо я війшла у Господа сім'ю. Нехай же лунає тобі, Боже, любий, подяка і слава із серця мого, за те, що ти душу мою приголубив в обіймах святих милосердя свого. Нехай лине слава тобі, Боже любий, до неба летить, летить і подяка, і хвала. Нехай прославляють тебе усі люди, нехай прославляє тебе вся земля.